Як бути, коли дитина втратила жагу до життя? Це надзвичайно небезпечне питання і актуальне для багатьох батьків. Перше, що ви маєте зробити, я не знаю, скільки тут років. Якщо це хоча б підліток, інтернет, шкала Бека, безкоштовний тест на депресію. Якщо є депресія, психіатр і швидко. Це перша рекомендація. По-друге, якщо дитина там менше, ніж підліток, і ви бачите, що згасає просто на очах, немає цікавості, постійна апатія, щось іде не так. До психіатра терміново, без жодних перевірок, без нічого. Перша людина, до якої ви маєте піти, спеціаліст, це лікар-психіатр. Не бійтеся, сходіть, інакше ви можете не помітити, як оця апатія, відсутність жаги до життя може бути симптомом якогось захворювання, це перше. А по-друге, може бути симптомом тяжкої депресії. А я бачила дітей, які на неї хворіли, і це жахливо, тож потрібно вилікуватися. Психіатр і терміново.